Добрий день! Хочемо презентувати вам песарій кубічної форми торгівельної марки Corefix виробництва компанії «Синтез Україна». Ці песарії офіційно зареєстровані та сертифіковані в Україні. Така форма песарію обирається при більш важких ступенях пролапсу, особливо при ректоцелі та третій, четвертій ступенях опущення та випадіння. Таку форму песарію рекомендовано виймати кожного дня, тому що він присмоктується за допомогою вакуума. І щоб не було атрофії стінок піхви, бажано носити його максимум дванадцять годин. Найпростіший спосіб підібрати розмір кубічного песарію – це заміряти вхід у піхву. Ми вводимо пальчики по направленню від клітора к анусу. Скільки пальчиків помістилося вільно, виймаємо пальчики і поперед, поперек пальчиків кладемо лінійку. Це буде розмір нашого кубічного песарію. Вводиться він легко. Щоб ввести песарій, можна два ребра дотиснути до третього, тобто просто зменшуємо в об'ємі сам песарій. Вводимо з нажимом на задню стіночку і відпускаємо вже в піхві. Він там розправляється. Притримуємо трошки пальчиком, вводимо максимум до двох фалангів пальців. Жіночка тужиться, ви тримаєте песарій. Ось він став, присмоктався. Жіночка розслабилася, за ниточку ми перевіряємо, що він плотно став. Ось так він у нас виглядає в піхві. Щоб винути такий песарій, треба ввести пальчик у піхву і навкруги песарію пальчиком порушити вакуум і тільки потім за ниточками його дістаємо. Обов'язково при виборі розміру треба брати до уваги такий факт, що є коротка піхва, чи буває такий факт широкий вхід у піхву та завужена піхва. Потрібно брати на один розмір менше, ніж заміряли. Кубічний сорок п'ятого розміру ставити можна тоді, коли доміряли вхід у піхву до шести сантиметрів. І якщо вхід вже більше шести сантиметрів та велика ємність піхви та не коротка піхва, тоді можна ставити п'ятдесят п'ятий кубічний.